Кожне місто має свою фішку, якусь неповторну деталь, штрих, своє, так би мовити, повітря, надихавшись яким можна запросто потрапити в паралельний світ фантазій, легенд та небилиць. У Києві таких деталей вагон з причепом. Тут практично кожна стара будівля має свою драматичну, містичну, кумедну або ж повчальну історію. Далі буде. Під прилавком в ЦУМі можна було купити практично все. Треба було тільки знати, з ким, про що і як говорити. Історія будівлі, бризки та бульбашки шампанського. Саме цей образ виникає в уяві, коли згадуєш київську оперету. З Бесарабки ніколи не вивітрювався босяцький дух. Разом з тим, знавці містики та феншую вважають, що для торгівлі тут завжди було найкраще місце. Одного разу композитор Владислав Толмачов прийшов до директора київського ЦУМу, аби з-під поли купити там платівку з піснею «Квіти ромену». Пісня під ту пору була шалено популярною. Словом, Толмачову, як одному з авторів шлягера, директор ЦУМу таки пообіцяв продати платівку, але за умови організації виступу перед працівниками універмагу. Все це я веду до того, що унікальності своєї магазин цей набував не в останню чергу через дефіцит. Дістати там можна було буквально все. Треба було тільки знати, з ким, як і про що балакати. Історія пощадила будівлю головного універмагу столиці. Він одна з небагатьох споруд, які залишились неушкодженими у воєнних баталіях двох монстрів – нацистської Німеччини та Радянського Союзу. Центральний універмаг столиці, скорочено ЦУМ. Величезні черги і дефіцитний товар – доволі точна характеристика подібного закладу. Власне, так і має виглядати один із символів радянської доби. Звести центральний універмаг у Києві радянські начальники вирішили ще у 20-ті. Коли будівництво майже завершили, партійному керівництву привиділо, що споруда буржуазна і не відповідає засадам соціалістичного реалізму.
І вже будинок, який почали зводити, і витратили на нього, очевидно, не одну тисячу народних рублів, припинили будувати і потім попросту розібрали.
Новий універмаг збудували у 1936 році. Він був значно масштабніший за інші будівлі довоєнного Хрещатика. У тому ж році в ЦУМі почали продавати товари широкого вжитку. Цікаво, що під час війни в універмазі торгували під тою ж таки радянською вивіскою.
На горі на будинку ЦУМу висіли літери НКТ СССР, Народний комісаріат торговлі СССР.
Ну і вітрини ЦУМу, може, були не такі багаті, як у передвоєнний час, але все ж таки були певні товари. Хоч, ну, відомо, що коли 19 вересня 41 року вже радянські війська з Києва пішли, і якісь години були якоїсь перерви, що ще нема німців, але вже нема радянської влади, то перше, що почало робити населення, це грабувати державні магазини.
Війна не зачепила будівлю ЦУМу, вона лишилась неушкодженою. Однак архітектурно універмаг вже не пасував новому Хрещатику. Він лишався таким, як і до війни. Мінялись тільки вітрини.
А тоді у ЦУМі, я пам'ятаю, там були всякі фокуси, там якесь морське дно і водолаз, там щось таке, причому на моторчику, тобто він живий, він ворушився. І дитині це було надзвичайно, я міг там стояти перед цією вітриною годинами.
Однак радянських людей цікавило не стільки оформлення вітрин, скільки їх наповнення. Час від часу в ЦУМі відбувалось стовпотворіння. Проштовхнутись було неможливо. Досвідчені торгівельники знали, щоб виконати план, треба було викинути дефіцит. Таку ось урочисту подію масово відвідували не тільки кияни, а й мешканці довколишніх містечок та сіл.
І тому останній день місяця, особливо останній день кварталу, а тим паче останній день року, це були дні, коли всі кидалися до магазинів шукати щось таке, що протягом року не знайдеш. І іноді знаходили.
Это было совершенно безумное зрелище.
Серед здобувачів дефіциту найбільший відсоток складали жінки. Натомлені стоянням у безконечних чергах, вони відпочивали в усіх закапелках універмагу. Особливо приваблювали жінок вітрини та підвіконня.
Киевпроекту поручили разработать технологии, которые бы препятствовали тому, чтобы усталые женщины с мешками через плечо <laughs> не обсаживали все витрины универмага.
Автори проекту недооцінили винахідливість українських жінок. Вони таки навчились накривати гострі краї архітектурних прикрас фуфайками.
Был издан указ каждое утро мазать солидолом эти, <laughs> в надежде на то, что все-таки протирать они вряд ли будут.
Центральний універмаг з його дефіцитами став своєрідним символом радянської доби. Його безконечні черги концентрували емоції, настрої та пасивну озлобленість простої підрадянської людини. Сьогодні київський ЦУМ став одним з багатьох торгових центрів. Нині споруда ця, втративши споживчу культовість, досі у багатьох киян та гостей столиці викликає ностальгійні спогади про колись придбаний дефіцит.
Києво-Могилянка для українців завжди була і буде національною святинею. Не меншою, ніж Падуя чи Болонья для італійців, Оксфорд для англійців, Сорбона для французів, Карловий університет для чехів або ж Ягеллонський університет для поляків. Академія була першим вищим навчальним закладом, що відповідав запитам і потребам духовного життя українського народу. Виникши в умовах жорстоких національно-визвольних змагань, вона стала на сторожі українського духу і слова. Велику підтримку отримала Могилянка від гетьмана війська Запорозького Петра Конашевича Сагайдачного. У 1620 році він вступив до Київського братства з усім своїм військом, але за 5 років перед тим знатна киянка шляхетського волинського роду Галшка Гулевичівна вписала до київських магістратських книг дарчу, за якою свій дім з усіма до нього належностями дарувала під фундацію монастиря та школи для дітей народу руського православного. Будівля ця збереглась по нинішній день. Саме з цієї будівлі почалась велична історія Києво-Могилянської академії. Принаймні так вважає більшість сучасних дослідників.
Вважається, але це почало вважатися з 1980-х років, що це є той будинок, який Галшка в 1615 році подарувала братству і школі, і шпиталю.
За переказом, багата киянка Галшка Гулевичівна пожертвувала власний маєток Київському братству. Братчики заснували там школу, згодом вона виросла у колегіум, на базі якого було створено академію.
Оригіналу дарчої Галшки, схоже, ніхто ніколи не бачив. Збереглися пізніші копії.
Тому ця будівля, хоч і називається будинком Галшки, насправді іменується поварнею, іншими словами, кухнею, якою вона більшість часу прослужила, годуючи ченців та професорів академії. А ось походження цієї будівлі не викликає дискусій. Точно доведено, що староакадемічний корпус Києво-Могилянської академії збудовано на гроші меценатів Івана Мазепи та Рафаїла Заборовського. Певний час перший поверх Мазепинського корпусу був гуртожитком для студентів. Грати на його вікнах з'явились саме через них.
Одного разу Спудей, нагулявшись добряче, вернувся без одягу і сказав: хлопці, давайте мені чоботи, я зараз зроблю таку річ. Взяв цеглину, розбив вікно і вирішив покликати ректора.
Коли ректор прийшов, він сказав, що ось бачите, вночі хтось йшов, розбив вікно, а мій одяг лежав на підвіконнику, і він цей одяг забрав, злодій, мене ось подряпало ще цеглину, він все подряпав.
Розуміючи, що студент усе це вигадав, ректор все ж не покарав Гульвісу. Тільки ось на усі вікна наказав поставити грати. Але навіть з цього школярі зуміли отримати користь.
Тут було багато набожних бабусь. Значить, і коли вони проходили і бачили, що за ґратами сидять молоді люди, то вони їх дуже жаліли. Вони думали: господи, які молоді, а вже за ґратами. І інколи студентам навіть клали на вікно якісь дрібні гроші і подачки.
У цих місцях велика кількість набожних бабусь була звичайна справа. Зовсім поруч височіла окраса Подолу, центральний храм Київського братського монастиря Богоявленський собор. У Києві він славився іконою, яка сотворила чудо.
А було воно пов'язано із страшенною засухою, яка тоді стояла в Києві. Священник взяв цю ікону, виніс із храму і разом із вірними вони обійшли довкола храму, зупиняючись з кожного боку і окремо молячись. І вже після того, як завершили цей обхід, поклали ікону на місце, і завершилася служба. І коли вже віряни почали розходитись із церкви, небо вкрилося хмарами і почався невеличкий дощик. Ну і потім <laughs> все з погодою стало добре.
В безбожні радянські роки храм зруйнували, а чудотворна ікона зникла. На тому місці, де була церква, зробили плац, яким марширували курсанти Вищого військово-морського політичного училища. У 30-ті саме воно зайняло приміщення Київської духовної семінарії, яка перед тим витіснила колишню Києво-Могилянську академію. Зайнявши її територію, курсанти усе поміняли на власний смак і розсуд.
В часи Київської духовної академії там була зображена розгорнута Біблія. Коли тут було відкрите вище військово-морське політичне училище, то, як ви бачите, знайшли вихід, який замість Біблії це стала розкрита книга, ну і напис, що партія – це ум, честь і совість нашої епохи.
Тепер усі будівлі, які історично належали Києво-Могилянській академії, становлять єдиний великий комплекс. Для його вивчення існує навіть окремий центр під назвою «Спадщина Києво-Могилянської академії». Крім того, тут має бути музей Могилянки. Модернізують його цифровими та голограмними експонатами. Тож не виключено, що через кілька років, одягнувши спеціальні окуляри, ми зможемо поблукати старими коридорами і двориками академії мало не за руку з самим Петром Могилою.
В числі за 7 березня 85-го року «Вечірній Київ» подає матеріал під заголовком «ЦУМ. Завершено капітальний ремонт торгівельних залів Центрального універмагу». У врізі журналіст розповідає про перших відвідувачів та ноу-хау того часу самообслуговування. Далі йде інтерв'ю з заступником директора магазину Алєксєєвою, розповідь якої не виходить за рамки кліше про чудові новації, запроваджені після ремонту закладу. Ознайомившись з верхівкою газетного айсберга, читач про основну, підводну та дефіцитну частину мав додумати самостійно. Власне, для цього йому не треба було читати «Вечірній Київ». Він і без того знав, що кращі речі бувають тільки під прилавком. Слід зауважити, що у тоталітарні сорокові за товар під прилавком могли й розстріляти. У той щасливий час газети фіксували виключно щасливі моменти життя. Рік у рік гігантськими темпами розвивається наша квітуча країна. Невпинно зростає її господарська міць, непохитна обороноздатність, підноситься культурний рівень багатомільйонних мас трудящих. Так виглядає початок статті в одному з чисел вечірки під заголовком «Новий універмаг у Києві». Розвиваючи тему, журналіст плавно переходить до темпів зростання добробуту та притаманних тому часу веселощів. Рік у рік зростає добробут населення, життя стає дедалі кращим і веселішим. Ближче до середини статті про універмаг з'являються обриси й самого універмагу. Будинок, пише автор, має в основному 6 поверхів і підвал загальним обсягом до 55 тисяч кубометрів. Вартість будівництва в цілому дорівнює 6,5 мільйонам карбованців. Стартонувши у Києві, ідея ЦУМу перекочувала в обласні та районні центри України. Про це вечірка за грудень 40-го під бадьорим кутом зору теж інформує вдумливого читача. Про Бесарабський ринок ходить багато чуток та легенд. Кажуть, що у 33-му на одному з поверхів Бесарабки в холодильниках зберігали трупи людей, замордованих НКВДистами. Історики з цим сперечаються, але людям рота не зашиєш. Колись ця територія була за межами міста. До міської зони її зарахували десь у 30-х роках позаминулого століття. Деякі містики та знавці феншую вважають, що для торгівлі тут найкраще місце. Ще наприкінці 18 століття сюди з клумаками та різним товаром приїздив народ і торгував. Найбільше було людей з Бесарабії, вочевидь, і назва звідси походить. Історики, щоправда, з цим теж сперечаються. Кожен, так би мовити, дбає про власну версію.
Наприкінці 19 століття швидкими темпами забудовують Хрещатик та Велику Васильківську. Бесарабська площа стала одним з центральних районів Києва. Головною спорудою був Бесарабський критий ринок. У 1910-му його збудував польський архітектор Гай. Про стиль будови кажуть, що це український модерн з рисами конструктивізму. В перші роки 19 століття у Києві на місці сучасної Бесарабки був центр нелегальної торгівлі. Збирались тут контрабандисти, бродячі актори та дрібні злодії. Словом, Бесарабка мала стійку репутацію помийної ями. Разом з тим, зовсім поруч, на Хрещатику, прогулювались поважні пани та панянки.
Передісторію Бессарабки, взагалі як торгового місця, можна починати від того, що спочатку великий ринок, рундуки і таке все таке інше лавки були на теперішньому Майдані Незалежності.
Муніципальна влада шукала місце для перенесення ринку з центру міста. Шукати довго не довелось. Бесарабка була ідеальним місцем для організованої торгівлі. Під ту пору помер київський мільйонер Лазар Бродський.
Лазар Ізраїльович Бродський вирішив заповісти певну суму грошей для того, щоб після його смерті тут побудували ринок.
Півмільйона рублів давав місту Бродський. Одна з умов заповіту зобов'язувала міську владу 4,5% віддавати на благодійність. Економісти в цьому пункті знайшли серйозні ризики для міста. Київ шукав обхідних шляхів. Вихід знайшов староста синагоги Авраам Гольденберг. Він запропонував компромісну схему, згідно з якою місто нічим не ризикувало. Так, у 1912 році на кошти мецената Бродського у Києві збудували Бесарабський ринок.
Це була доволі урочиста подія, день відкриття Бессарабського ринку. Грав хор, відомий хор Калишевського.
Історики досі сперечаються, звідки пішла назва Бесарабського ринку. Київський дослідник Петро Лебедінцев дійшов висновку, що бесарабами називали місцеву босоту, яка знаходила собі там притулок. Але площа на честь босяків – це надто просто і зовсім не романтично. Тому існує ще одна версія назви ринку.
А Бессарабским он называется потому, что туда приезжали торговцы из Бессарабии, привозили свежие фрукты.
За радянських часів Бесарабка була головним, ба навіть культовим ринком. Продукти тут купувала партійна еліта, а його приміщення використовували для зйомок фільмів.
В общем-то, он всегда славился тем, что там все всегда было самое свежее, экзотическое.
Там були і добірні продукти, м'ясо, овочі, фрукти добірні.
Це вважався центральний ринок, і сюди ж приїжджали не тільки обичні, було дуже багато іноземців.
Під нинішню пору Бесарабка, як і раніше, лишається кращим торговим місцем Києва. Тут скуповуються всі, від крутеликів скоробагатьків до президента. Фільмів, щоправда, вже не знімають, але журналістська братія вряди-годи знімає тут тематичні сюжети. Знову ж таки, босяцький дух. З Бесарабки він досі не вивітрився.
І тоді був базар добрий, Бесарабський ринок, і зараз хороший.
Патріарх Бессарабка як була, так і буде.
Іноді, коли нудно і не знаєш, куди себе подіти, вартувало б пошукати відповіді на питання, чи не хочу я піти і подивитись веселу пародію на оперу. Саме так 150 років тому французький композитор Жак Офенбах назвав оперету. У моїй свідомості цей різновид співаної вистави асоціюється з бризками та бульбашками шампанського. Воно б'є в голову і полегшує життя. У 1902 році архітектори Осьмак та Антокольський збудували будинок нинішньої столичної оперети. Кошти на будівництво зібрала Київська стара громада. На початках тут був театральний зал, бібліотека, читальня. У квітні 17-го у цьому будинку діяв молодий театр. На початку 18-го ставив вистави Народний театр на чолі з Панасом Саксаганським, а у січні 23-го народний будинок перейменували на театр імені Марії Заньковецької. Словом, від дня свого народження по день нинішній Київський театр оперети пережив багато драматичних пригод та інтриг. Будинок Київської оперети українські меценати збудували у 1901 році на Троїцькій площі. Звідси перша назва – Троїцький дім. На початках там відбувались таємні зібрання столичної еліти. Згодом будинок віддали театральній трупі Миколи Садовського. Фундатор українського театру зібрав по-справжньому зірковий склад митців. Працювали там стовпи українського театру Карпенко-Карий і Саксаганський, музику до вистав писав Микола Лисенко, а музою і примадонною трупи була Марія Заньковецька.
І настільки добре вмів мовляти Микола Садовський, що він на один час мовив Симона Петлюри, громадського діяча політичного, попрацювати у нього завідуючим літературною частиною. Симон відбивався, говорив: "Миколо, я зайнятий іншими справами". Він говорить: "Ну якщо не ми, то хто ж? Треба підіймати український театр".
Легенди про завліта театру передавались з уст в уста. На жаль, жодну з них не зафіксовано в історичній літературі. Театрали досі переказують екстравагантний факт приїзду з еміграції письменника та політичного діяча Володимира Винниченка. Ховаючись від царської охранки, він загримувався, одягнув перуку і взяв участь у прем'єрі власної вистави.
Подивитись на гру акторів Садовського приїздили з Санкт-Петербургу, Москви, Америки і навіть з Парижу, який під ту пору був світовим літературним і театральним центром. Зіркою театру та українською Сарою Бернар називали критики Марію Заньковецьку. Вони пророкували їй світову славу.
Саме в цьому приміщенні вона відзначала 40-річчя своєї творчої діяльності, і їй перші під номером 1 вручили звання народної артистки України і пенсію до віку саме в цьому приміщенні.
У 1922 році Микола Садовський емігрував за кордон, а його трупа розпалась на окремі мистецькі колективи. У 35-му приміщення віддали новоствореному театру музичної комедії. Власне, саме з цього колективу починається історія української оперети. Під ту пору оперету або ж оперетку в Російській імперії вважали чимось примітивним. Тим не менше, від акторів вона вимагала якнайвищої майстерності. До Києва почали з'їжджатись кращі майстри жанру.
Наш жанр синтетичний. Це означає, що актор театру оперети має бути пластичним, він має бути добрим співаком, він має бути добрим актором драми, тобто вміти вести діалог з партнером. І він має бути прекрасним танцором.
Актори та режисери театру вважають, що сучасний глядач втомився від негараздів життя. Він хоче послухати прекрасну музику, зануритись у перипетії сюжету вистави, відпочити від абсурдних ситуацій поточної політики.
Театр – це взагалі це світло, це прекрасне в людині. От. Але театр оперети, його специфіка в тому, що є музичні відчуття, є в тому, що виражається дійство в музиці, в вокалі, виражається в тій якійсь веселій атмосфері, якою є канкан, якою є наш сам жанр, світлий, прекрасний жанр. І ось тому до нас йдуть глядачі.
Будівля театру більше 100 років служила українському мистецтву. Вона переповнена легендами, пригодами, інтригами та привидами. Коли гаснуть вогні рампи, у порожньому театрі можна почути тиху музику, чоловічі та жіночі голоси або ж побачити на сцені чарівну даму у старовинному капелюшку. Час програми вичерпано, але час триває. Попереду ще багато цікавих тем. До них ми приглядаємось і думаємо над тим, як смачно та неординарно вам їх подати. Зустрінемось через тиждень. Далі буде.